Всім привіт! Поступило таке замовлення. Бачимо такий кронштейн, переключатель передач від Peugeot Expert дві тисячі третій рік. Тут він кріпиться. Тросики заходять сюди, сюди вони під'єднуються. Ось, і ось бачимо такі яблучка. Проблема в тому, що ось це місце, де воно крутиться, там був люфт. Ну, не такий великий, я вже розібрав. Був люфт. Його потрібно було устранити звідти. Я вже розібрав. Бачимо, всередині така система, такий селенблок. Всередині був такий пальчик, схожий на поршневий. І він був завтулений ось такими втулочками. Дві втулочки з двох сторін. Я їх вже повибивав, трошки покалічив. І їх немає ніде в продажі. Або купляти все в зборі, або робити самому втулки. Варіантів небагато. Дорого купляти все в зборі. І сюди вже я зробив одну втулочку. Ось вона. Бачимо, пальчик плотненько заходить. Він там не шатається, але провертається. Однією рукою незручно, але він легко туди заходить і люфту в ньому немає. Бачимо. Зараз буду виготовляти другу втулочку на іншу сторону. Виготовляю із отакої нержавіючої труби. Товщина стінки два міліметри. Діаметр цієї втулки внутрішній шістнадцять міліметрів, п'ятнадцять і дев'ять точніше, зовнішній сімнадцять. Тобто товщина стінки має бути один міліметр плюс зазор одна десятка, можливо менше. Я не знаю, тому що підганяв вже по факту, проганяв райбером, доводив до ідеалу, щоб було не завільно і не затуго. Зараз виготовляємо втулочку. Виготовляємо втулочку на токарному верстаті.
Проточили, заміряємо не діаметр втулки, а товщину стінки, так як вона є важливішою, тому що втулка все одно буде розрізатися і нам грає роль товщина стінки. Зараз бачимо один міліметр і дві сотих. Потрібно зробити нуль дев'яносто дві сотих стінку. Підганяємо, і така буде втулочка. Втулочку відрізав, залишивши тут такий буртик, щоб був упор, щоб вона не провалювалася всередину. Подібно як в старої втулочки був такий буртик. Так само тут він трошки нижчий, але буде зачіплятися. Зараз в токарному станку торцуємо, трошки рівняємо, розрізаємо і будемо пробувати ставити на місце. Втулочку проточено, торцунуто, буртик є. Зараз болгаркою розрізаємо і пробуємо встановлювати на місце. Втулочка практично готова. Залишилось встановити на місце. Бачимо, тут втулочка є тільки в нижній частині. Пальчик рухається легко. І вже з одним, з однією втулкою люфта практично немає. З двома втулками повинно бути ідеально. Встановлюємо втулочку. Однією рукою не, трошки незручно. Встановлю, покажу пізніше. Втулочка зайшла досить легко на своє місце. Пальчик зараз сюди не пролазить. Зараз пробираємо райбером на шістнадцять. Всі заусінці, окалини. Трошки збільшуємо отвір і періодично пробуємо, чи пролазить палець.
Зроблено нехитрі маніпуляції за допомогою райбера. Бачимо результат. Палець входить всередину. Не зовсім туго він ворошиться, крутиться. Поворот тут має бути зовсім невеличкий. Крутиться воно легко. Зараз ще додатково прошліфую трошки палець, змажемо і складемо. Буде працювати довго і надійно. Після шліфування палець в набагато кращому стані. Раковини всі зацепи забралося. Шліфували ось такою чотирьохсотою наждачечкою. Зараз виймаємо і пробуємо встановлювати на місце. Після шліфування палець ось так гарненько заходить на своє місце. Без ніяких ударів. Просто трошки прокручується, прокручуючи. Це він ще не змазаний. Зараз ще змажемо і будемо складати. Пальчик змащено ось такою зелененькою смазкою. Називається Ford Natural. А, це банка з-під кави.
Так, ну ладно.
Все змащено, між втулками теж знаходиться змазка. Бачимо, як вставляється легенько. Люфта немає, я не відчуваю пальцями. Тільки коли починає заходити ось в іншу втулку, стає трошки тугіше. Так, з невеликим зусиллям його туди вставляємо. Можна так легесенько постукати. Соватися він може буде трошки туго, але крутитися він точно буде легко навколо своєї осі. Зараз будемо складати і вставляти в цю частину, зажимати болт і попробуємо, як воно все рухається. Перед тим, як скласти в цих частинах, вичищаємо всю грязь за допомогою такого граверу.
Все зачищено. Нанесено тоненький шар змазки. Встановлюємо на місце. Ось так. Суміщаємо отвори. Закладаємо болт. Різьбу змазуємо моєю улюбленою мідною смазочкою, щоб потім можна було легко відкрутити. І зажимаємо. Гайку затягнуто досить міцно. Пробуємо. Провертається досить легко. Шату або люфта немає. Рукою не відчувається, як мінімум, порівняно з тим, що було. Жаль, не зняв спочатку, як все виглядало. А зараз виглядає все просто чудово. Ось такі в нас вийшли втулочки, така реставрація. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. До побачення.